Усі маршрутки у Стрийській міській громаді зараз обладнані спеціальними валідаторами. Водій Іван Чабанович показує, у його маршрутці, що курсує через усе місто, встановлений такий пристрій.
Пасажир, який має електронний квиток, прибиваємо. Вони дають, ну, хоч самі, хоч і ми прибиваємо. Ну і видається лента. Пише година, що є якраз маршрут який і на якій вулиці пасажир сідав.
Кожен пільговик, зокрема пенсіонер, у Стрийській громаді може оформити такий електронний квиток у місцевому ЦНАПі і лише так їздити безкоштовно. Усього таких карток у Стрию оформили уже понад чотирнадцять тисяч пільговиків. Електронна система оплати проїзду працює на території всієї Стрийської громади, а до неї входять і сімнадцять найближчих сіл. Так, до сусіднього із Стриєм села вирушає Любомир Янківський, і туди він може їхати зі своїм електронним квитком.
Так, так, так. Відмічають в автобус. О. І все. І квиток тобі, тобі видають. Моршин може їхати по селах, але тільки щоб ті села, що належать до Стрийського району. Не, не до району, а до, до міста. Бо район має окремо своє оплачує.
Почали впроваджувати систему електронного квитка на початку цього року. Валідатори на маршрутках встановив за свої гроші перевізник. Головною метою був облік поїздок пільговиків.
Всіх рейсах це шість рейсів міських і сімнадцять приміських, валідатори встановлені. В цьому випадку є велика вдячність до перевізника, який пішов нам на зустріч, адже валідатор він придавав, а це приблизно триста доларів один. Ці валідатори зчитують інформацію, яка є на картках.
Іншу частину грошей на міську систему електронного квитка виділили із міського бюджету Стрия. За приклад взяли систему електронного квитка у Тернополі. А в Стрию впровадження квитка поки для усіх пільговиків зайняло менше ніж рік.
У лютому цього року, двадцять другого року, угоду між перевізником, міською радою і ай ті-компанією на експеримент. І цей експеримент рухався доволі успішно. Після цього ми вже в середині літа провели конкурс на визначення переможця, хто буде цим займатися. Визначили цього переможця, по-моєму, в кінці літа, десь в кінці серпня. І ця компанія ГІС обслуговує нас і перевізника в цьому електронному квитку. Ми містом передбачили два мільйони на ці витрати, тому що це треба було карточки електронні розробляти, це треба було друкарки придбавати, щоб це все робити.
Зараз у місті готують проєкт для решти мешканців Стрия, які зможуть їздити за допомогою соціальної картки стриянина. Його зараз готують і планують впровадити наступного року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.